В сьогоднішньому ролику ми розбираємось, наскільки чесно людині, яка є рекордсменкою України та майстром спорту з легкої атлетики, бігати з аматорами та вигравати в них марафони. Коли геройство та бажання прогресувати не додає вам сил, а шкодить і призводить вас до травм та негативних наслідків для здоров'я. І як швиденько за пару тижнів відновитись та збігати марафон для того, щоб заробити купу грошей. Про все це в сьогоднішній третій частині нашого подкасту, де ми з Марією Радько ділимось з вами всякими різними цікавими штуками. Приємного вам перегляду, не забудьте поставити лайк, написати щось в коментарі та підписатись на наш канал.
<laughs> Продовжуючи тему хейту, ну або такого цікавих питань. Наскільки, Марія, чесно, що ти бігаєш з любителями? Як відрізнити профіків від аматорів, якщо є люди, які виходять і бігають по два п'ятдесят марафони, всіх виграють, забирають всі гроші, їдуть додому на сигареті або ввечері отак пишуть, скільки ми чотири години тому ти добігла?
Да. Ну, по-перше, результат два п'ятдесят сім в Європі – то взагалі аматорський е, рівень. Якщо говорити про чесність, ну, самі визначайте, чи чесно це, що я бігаю з вами на рівні, але як я вже звикла до певного статусу за ці десять років, мене так один раз тренер назвав, мій одеський тренер, що я професійний любитель, тобто в мене щось є з якостей профіка і з а, любителя. Я, як і всі любителі, працюю, маю декілька робіт, я маю сім'ю, і все це поєдную зі своїми тренуваннями. Тому зараз я просто дуже дисциплінований і вмотивований аматор. Ось так я вирішила <laughs> себе визначити.
Слухай,
Окей, я не профік, типу, да, я не заробляю на цьому гроші,
це каже людина, яка сьогодні п'ятсот бачів заробила на, за три години бігу, да?
але, ну, це ж не основна моя робота.
Ні, це очевидно.
От.
Е, слухай, а можеш, мені дуже цікаво було послухати, я думаю, що не тільки мені, е, ти кажеш, що ти живеш як аматор, а можеш просто приклад свого дня, ну там, не знаю, обери якусь там середу, звичайна, ось твоя звичайна середа, коли ти готувалась до дванадцятигодинного бігу, як це все виглядає?
То так, аванс.
Або ж не середу, просто класичний день Марії.
Да. Я прокидаюсь о шостій, збираюсь на групове тренування. Я проводжу тренування в парку Наталка для своїх учнів. І ми там бігаємо десь, умовно, там до восьмої, сьомої до восьмої. Я приходжу додому, перевдягаюся в своє спортивне, йду бігати, ну, наприклад, чотири години, бо так мені Вова <laughs> поставив завдання. І я собі побігала чотири години, повернулася додому, швидко <laughs> просто їм, миюсь, да, ми е, їм, миюсь, сідаю в таксі і їду в лабораторію, проводжу там декілька тестувань, повертаюся додому, ну, заходжу По дорозі в магазин, треба купити щось додому.
Умовно, з дев'ятої по тринадцяту ти побігала. Угу.
Е, повертаюсь додому, готую вечерю, вже чоловік приходить додому, все. І я починаю, а, я сідаю або писати звіти для учнів, або аналізувати тестування, які я провела. Ну, може, масаж якийсь іноді перепадає, десь, ну, десь там відновлення іноді виходить. Так.
Е, добре, а скільки, ну, я, я розумію, що ти точно не знаєш, але за враженнями, скільки в тебе робочих годин на день в середньому виходить?
<laughs> Чесно, не рахую. Взагалі не рахую.
Ну, коротше, не менше, ніж звичайний робочий день точно, правда ж?
Ну, скільки робочий день?
Вісім.
Вісім годин? Там, да, думаю, що так. Насправді, тренерська діяльність, вона така нон-стоп. <laughs> Типу, весь час, да, да, да.
Ну, ти постійно на зв'язку, постійно. Mm.
І плюс лабораторія. Вот, Endurance Hub, да.
Про лабораторію, в якій Маша проводить функціональне тестування і допомагає людям тренуватись не аби як, а розумно і науково.
Там
Ми лишимо там посилання, ви зможете забронювати собі функціональне тестування зі знижкою за промокодом Радько десять.
Радько десять.
Та, це дає вам десять відсотків знижки.
Да.
Про мене так ніхто не питає, що я бігаю з любителями, бо я бігаю повільно, але насправді на підготовці до дванадцятигодинного бігу пікові тижні ми рахували, були, в мене були трошки більше двадцяти годин самих тренувань. Це мається на увазі двадцять годин бігу, вело і плавання. Тож загалом організаційного часу на це витратилось ну точно не менше, ніж тридцять годин на тиждень, бо там покупатись зайвий раз, десь перевдягнутись. Коротше, тридцять годин, давайте зафіксуємо. І ще в мене є Team чотириста чотири, яка вимагає дуже багато часу, тож зазвичай я працюю на тиждень десь приблизно годин, напевно, шістдесят. Виходить, що тільки тренування плюс робота – це дев'яносто годин на тиждень. Це фактично займає дванадцять годин щодня. Це тільки тренування і робота, і більше нічого. Тож, фактично, коли отака підготовка, особливо останні там шість-вісім тижнів, коли я, ну, ми з тобою разом фактично перехворіли, і ми там далі трошки наздоганяли, то фактично ти нічого не робиш в житті, крім того, що ти працюєш, прокинувся, побі-, потренувався, попрацював, ліг спати, і ось в такому форматі життя воно таке, типу, на паузі, все інше на паузі, і це певний стрес, по-перше, а по-друге, коли потім хтось каже, в мене хтось питав, це дуже смішно, хтось писав в коменти, що, типу, ясно, що так можна бігати, коли, типу, нема роботи. І я такий, в мене <laughs> нема роботи, типу, зранку до ночі сидиш, то Ютуб.
О, мені, до речі, теж про таке казали. Ага.
Ну, коротше, фактично, я е, маю купу учнів також на супроводі, і також купу організаційної діяльності, і фактично це виходить, що в мене значно більше роботи, ніж в середньої людини, і паралельно колись там між роботою або до роботи можна тренуватись. Ну, а оці лонги суботні, то взагалі жопа.
<laughs> На весь день просто уходиш.
Да. Було тренування, ми бігали вісімдесят чотири кілометри, ми бігли взимку, і воно було взагалі отаке, що ми прокинулись з моїм другом. Ох, плохо звучить. Ні, ми прокинулись не разом, ми прокинулись в різних будинках і зустрілись побігати зранку, і ми бігали, і я добіг, вже стемніло. Я такий добіг, покупався, поїв і вже спати. Ото субота. І я такий, так, блядь, Прикольно, але, ну, дуже швидко минає час. Тому е, такі підготовки вимагають дуже багато часу, і на підготовці далі будемо про це вирішувати. Але професійними атлетами, ну, я особисто вважаю людей, е, юридично, це ті, хто мають контракти зі збірними чи зі спортивними клубами, отримують зарплату, і це є ос- основне їх, їх джерело доходів.
Мгм.
Тож в мене джерело доходів спорт, ну, мої змагання не приносять мені нічого взагалі, тож я тут взагалі без питань. Марії трошки приносять, ну, але наскільки то, типу, тисячу доларів на рік, там ми рахували минулого року, там дві тисячі доларів на рік. Ну, коротше, в середньому, якщо розкидувати по місяцях, це там двісті доларів е, на місяць е, доходу від того бігу.
Ну, так. Не проживеш на такі гроші, да.
Е, і це не професійно, ну, ти не є, ну, коротше.
Ну, окей.
Але фактично, фактично, я дуже розумію людей, які кажуть, що це нечесне аматорство або щось подібне, бо дуже складна межа така. Ну, типу, ось Марія бігала дуже довго професійно, або я там в дитинстві був там по юнаках чемпіоном України з триатлону, і фактично я із коробки зараз, нічого не роблячи, можу там якісь там п'ять годин робити ту половинку, не сильно тренуючись половинку ironman. А для когось це, ну, там, суттєвий шлях, до того треба йти, або там в басейні багато хто мені програє, а я для того, ну, вже зараз нічого не роблю. І нас змагати разом дуже важко. Але це проблема, яка не вирішується ніяк, бо якщо я профік, то я профік, якщо я аматор, то, в принципі, аматор. І більше того, якщо навіть я умовно, от у нас є в Україні людина, яка декілька разів була на Олімпійських іграх по триатлону, але зараз вона є аматором. І фактично, ну ніяк, як змагатись, умовно, там, твоєму учню з людиною, яка там тричі була на Олімпіаді по триатлону на триатлоні?
Мгм.
Очевидно, що ніяк. Ну, типу, що не роби, що ти не їш, що ти не пий, як не тренуйся, це, ну, різні планети взагалі. Але з іншого боку, а що тепер? Тобі заборонити бігати, бо ти майстер спорту, ну, або мені взагалі, то було б смішно, якщо б мене не допускали, бо я майстер спорту України з легкої атлетики.
Спорт, ага.
Ось мені там колись там пару тижнів буде то посвідчення. Але я сьогодні біг годину тридцять вісім половинку, дуже втомився, і мені не можна, чи що? Тож тут така межа дуже цікава, але фактично, коли ти вісім годин на день або більше навіть працюєш тренером, або е, в лабораторії, або іще щось, або в тебе є свій проект якийсь, то ну який ти профік, коротше. Але то на цьому не можна сильно умовно будувати маркетинг, бо якщо б я був айтішником і так бігав, або б ти була б не тренеркою, поняла, а була б айтішницею, то це було б фантастично, ніхто б тебе не чіпав, що ти просто айтішниця, яка швидко бігає.
Мгм. Дуже швидко, да.
Да. А коли ти тренер, то ти такий, а, то все, коротше, не рахується. Тож з цим ми доведеться нам з тобою жити. Е...
Наступне запитання до тебе, Вов. А коли тренування шкодять і коли геройство та мотивація псують результат?
Це дуже цікаве питання в розрізі аматорів і профіків, бо дехто з аматорів, типу ти, вважає, що треба тренуватись завжди, бо то дисципліна, то мотивація, їм треба херачити.
<chuckles> Мгм.
Але насправді це взагалі не так. Ну і щоб далеко не ходити, дуже часто, дуже часто тренування може бути Не те, що не розвивати вас, а взагалі псувати вашу форму і псувати вашу підготовку. Це коли ви не спите, коли ви маєте температуру, взагалі не можна тренуватись. Коли у вас є якісь запалення, не можна тренуватись. Коли у вас є травми, не можна тренуватись. Бо якщо ви візьмете будь-якого реабілітолога, у якого є мізки, і спитаєте, наприклад, в мене, я бігла сто сорок кілометрів, в мене болить коліно. Що треба зробити?
Мгм.
Там п'ять кроків. Перший крок буде спокій. І типу далі там буде холод, протизапальні, туди-сюди, але перший буде спокій. І коли люди такі, ну, болить коліно, або там ногу підвернув, та, в принципі, можна бігати. І то не можна. Це жахлива помилка, яка збільшує термін відновлення, ну, в рази. Якщо у вас є травма, то перше – то спокій, другий – то холод, третій – це протизапальні, четверте – це повільні вправи, які будуть е, повертати мобільність суглобів і рухливість там, де ви травмувались, і десь потім в кінці вам можна буде потрошки бігати. А люди постійно думають, що вони вмотивовані, і та їх мотивація криє те, що ви травмували собі коліно і треба йти бігати. І це таке викривлення людей, які навіть не знаю, не те, що перфекціоністи, але яким хочеться постійно тренуватись, бо мені, наприклад, не хочеться. Я взагалі того не розумію. Мені от тільки щось заболіло, я такий, все, е, в мене щось болить, я лежати, да.
Офіційна відмазка така.
Поки воно не пройде, навіть не кличте, я не буду, мені не цікаво. Це так само, до речі, знаєш, і люди, а ну ти така сама, до речі, що знаєш, і люди.
Що я?
Тобі кажеш, бігти по п'ять хвилин, ти мені скидаєш трек, там, наприклад, по чотири сорок п'ять. В мене такого взагалі немає.
Я забула завдання про
Ну, це не принципово, але суть в тому, що мені такого нема. В мене може бути бігти по п'ять, я по п'ять-десять.
Мгм.
Ну, по п'ять то м, вже так, там. Ну, це не, не в цифрах. Суть в тому, що перевиконувати щось, бігти кудись зашвидко, це жахлива помилка. Краще не доробити, завжди краще не доробити, ніж переробити. Перетренуватись гірше, ніж не дотренуватись. Завжди. В аматорському спорті завжди. Тож, правильний підхід – це робити, ось вам тренер щось сказав, і ви рівно це робите, або трошки менше, ніколи не більше. Все, що більше, це прям, ну, жах. Тому відвикайте від того всього. І ти відвикай, до речі, від того всього.
Знаєш, е, ну, у мене є насправді невеличке виправдання. Я, <laughs> я просто п'ять років працювала так з першим своїм тренером, е, умовно, ну, і це все, знаєш, е, то Радянський Союз, то все методика, і ти звикаєш до неї, що тебе хвалять за те, що ти збігав навіть швидше, ніж тобі зап-, ну, сказали.
Це жах.
І ти от намагаєшся просто вистрибнути з трусів, <laughs> щоб тільки швидше добігти. Але от в Німеччині німецький тренер, е, да, він ж тренував вже по такій європейській там системі, він теж вивчав, е, норвежську сис-, ну, методику там, а то він мене завжди сварив про те, що ну не можна, нащо ти це зробила, да, ще й німецькою, а то взагалі жорстко, да, жорстко звучить.
Ну, це швидко, так? <laughs> Страшно.
І, і я, да, я поступово починала, ну, але на це треба час. Але слухайте тренера, да, і не робіть, е, дурниць.
Давайте три хвилинки витратимо на оцю норвежську методику.
Мгм.
Насправді немає ніякої норвежської методики, це така просто суспільна наша Ми так вирішили, Norwegian метод і всяке таке.
Мгм.
Фактично, це просто науковий підхід до тренувань, де ви робите рівно те, що вам потрібно, а не просто приблизно те. Тож, якщо вам сказано бігти на рівні аеробного порогу, і ваш аеробний поріг, там, наприклад, там чотири п'ятдесят, то е, від вас не вимагається збігати будь-який крос, і чим швидше, тим краще, як було дуже давно. Або побігати там максимально довго.
Мгм.
Є конкретне дозування, воно дуже чітке, дуже структуроване, і ось тільки так можна. В те, що ми уявляємо Норвегії, там ще є про контроль лактату і так далі, там ще значно складніше, ніж ми зараз працюємо, але то про поляризаційний метод, де ми майже не знаходимося в середніх пульсових зонах і в зонах інтенсивності, тож швидкі шматочки вони дуже швидкі, повільні вони дуже повільні, і оці повільні дуже повільні, воно дуже складно. Тобто, ну тобі, як я розумію, певний стрес бігати там по п'ять хвилин, то пішки, то ску...
Психологічно, да, повільна.
Да. А, а ось треба, ну, коротше, мені просто, якщо не задавати темп, то я буду по сім, клянусь. Тобто, якщо ти мені скажеш, бігай просто повільно годину, там ніколи не буде ніяких ані п'ять, ані шість, то буде просто, ну, ну просто, що не пішки, ось те, що перше не пішки, то в мене буде.
Мгм.
Мій підхід для більшості аматорів буде більш правильний, ніж підхід там, де вам треба виклатись, постраждати і так далі. Бо у аматорів дуже сильно лімітують їх прогрес відновлення. І, відповідно, ми маємо давати стільки стресу, скільки ви можете відновитись. І якщо ви, у вас відновлення отаке, то вам не треба отакий тренувальний стрес, і вам його дадуть ось пропорційний. Якщо ви його збільшите, а відновлення не збільшите, а ви його не збільшите точно, бо ви аматор, то ви будете перетреновуватись, і це гірше. Це, типу, не, не те, що чим більше ви втомились, тим більше спрогресували. Це чим більше ви втомились, тим більше ви травмуєтесь, скоріш за все, або тим менше спрогресуєте, або у вас буде перетренованість. І я тоді туди інколи залажу, але по іншим принципам, бо я думаю, що все, можна двадцять п'ять годин тренуватись на тиждень, можна тридцять, я все, я вже тепер всіх переможу, але так теж не працює. Тож, е, краще менше, ніж більше завжди. Рухаємось далі. Так, сьогодні ти бігла марафон, не те, щоб на рекорд, але ну швидко, два п'ятдесят сім. Три дні тому, е, в середу, чи в четвер, в середу, в середу ти не могла ходити після того, як спробувала пробігти в змагальному темпі, як сьогодні ти, до речі, бігла по чотири п'ятнадцять.
В середу, да.
Ти збігла маленьку роботу, спробувати, і не добігла роботу, і не могла ходити через біль в коліні. Як е, за три дні від того дійти до того, що ти можеш бігти сорок два кілометри з тим самим темпом, бути другою сьогодні на марафоні, виграти гроші? Що зробила?
Да, за ці три дні, е, тобто починаючи з середи, е, по-перше, я зменшила, м, час, е, тренувань. Ну, я б сказала, взагалі. <laughs> Я це поч-, пропускала ці тренування, те, що Вова мені там дозволяв по десять хвилин щось вийти, і я ото намагалася бігати.
А ти хотіла б скільки, скажи?
Ну, якщо б тебе не, якщо б тебе отак не тримати за руку і не казати стоп, отут закінчили.
Якщо чесно. <laughs> Ну, як завжди, там десять-дванадцять кілометрів, ну, просто побігати перед змаганнями.
А бігала по одному.
Да, ну, по-перше, так. По-перше, я дала собі спокій, спокій своїм колінам. По-друге, я понакупляла протизапальні пластирі, <laughs> понаклеювала їх і ходила просто оцю, ну, три доби е, весь час, тримаючи їх. Е, були масажі, я сходила на масаж, я катала рол, я заклеїла коліна тейпами, то, звісно, не науково доведено, але воно мені психологічно трошки підтримує. Ну, воно мені дає, чесно, якесь плацебо.
То я не проти, воно, воно точно не шкодить.
<laughs> Е, да.
Можеш клеїти скільки хочеш.
На сам старт, е, як ми з тобою порадилися, я обрала Тріумфи двадцять другі.
Ми з тобою порадилися.
Вже. <laughs>
Давайте я розкажу, як ми порадилися. Значить, сидимо ми вчора ввечері, дев'ятнадцять нуль нуль. І щось е, спілкувалися з командою про кросівки, туди-сюди, хто що ми бігти буде. І якось ми так дійшли до того, що я такий, так, чекай, а болять коліна? Ну, вчора ще боліли, правда ж? Вчора ще не боліли вже, але так трошки.
І, до речі, в середу я теж бігала в еліт... ну, в елітах.
Коротше, ну і ми планували бігти марафон, це ж змагання, ще й за гроші, всяке таке.
Угу.
Є кросівки Saucony Endorphin Elite два, вони фантастично швидкі, вони супер м'які.
Фанта, да.
Ну, коротше, буде огляд на каналі обов'язково, але вони дуже дорогі, це просто, ну, фантастика. І єдина в них проблема, що в них нема е, стабілізації. Тобто стабілізуєте ви свою стопу і своє коліно саме м'язами. І я такий сиджу, думаю, чекайте, а в нас же якраз таки і коліно то і болять, і яке стабілізуємо. Давай, коротше, поговоримо, поговоримо. І я такий, так, ну є ж тріумфи, а тріумфи, для тих, хто ще не дивився у нас їх огляд, то це такі кроси, які вони супер важкі. Вони, кожен кросів, коротше, пара елітів важить майже як один е, кросівок тріумф. Майже в два рази вони важче. Вони створені для відновлювальних тренувань, по-перше, по-друге, для е, важких спортсменів, яким треба максимальна підтримка стопи, щоб в них нічого не розвалилось.
Угу.
І я такий, так, кажу, Марія, давай поговоримо. Нам же треба... Ну, а питання було яке? Що ти можеш не добігти марафон через біль в коліні, бо в середу ти збігала там п'ять кілометрів і на тому пішла додому.
Ну, взагалі, да, чи я добіжу.
І наша задача була покращити, збільшити ймовірність фінішувати марафон. Про час, в принципі, ми там, ну, коротше, це не так принципово, бо неважливо, з яким часом ти сходиш з дистанції. І я таки кажу, ти біжиш, значить, завтра в тріумфах. А Марія каже, ні, я буду бігти в елітах. Які тріумфи, то вони важкі, я не буду. Коротше, ми сперечались, сперечались, ми чомусь так робимо з тренером, правда, Марія?
Ми так завжди робимо.
Ти так завжди робиш, а не ми. Я так ніколи не роблю. Так ось, потім мені довелося лізти в джі пі ті, показувати, що отак, і отак, отак, отак. В підсумку ми вирішили бігти.
Ну, в тріумфу, да, в тріумфах двадцять других.
І що, які враження?
Ви, що я вам скажу, не поспішайте з тим карбоном. Та нормально, ну, важко було ті ноги підіймати, але я така, ну, сто сорок чотири кілометри, я насправді теж бігла в тріумфах двадцять других. Класна стабілізація, да. Да, класна підтримка, і в мене не боліло коліна абсолютно, да.
І що, і що, і добігла, правда?
Тому, тому, можливо, якщо б ти бігла в елітах, ти, може б, збігла б на хвилинку швидше.
Тому це топова просто пара. Я думаю, що...
Може бути таке. Але з величезною ймовірністю ти б зійшла б зі змагань і все на тому. Тож, поки ви біжите не швидко, ну давайте пофантазуємо, що з п'яти хвилин, поки ви не бігаєте, будь ласочка, є кроси, яких можна, які вирішать масу вам проблем, ви будете значно краще себе почувати.
Угу.
Ось, на прикладі Тріумф двадцять два е, забрав сьогодні величезну кількість ударного навантаження і стабілізаційного навантаження з твоїх ніг. І це, ну, скоріш за все, дуже сильно допомогло тобі фінішувати марафон без травм і, ну, і заробити гроші, до речі.
Угу. Да.
А еліти, вони супер класні, вони супер швидкі. Ну, мені, я їх навіть в руках тримаю, вони прям, ну, просто аж от мрія, от так вони мають виглядати, кросівки.
Да, так це красиві дуже. Да.
І я в них буду бігти, напевно, скоро марафон і всяке таке. Але саме в цій ситуації це було дуже погане рішення.
Ну, тут питання, я думаю, тут ще не тільки про те, як швидко ви бігаєте, а про, м, роботу, да, роботу ви взагалі зробили силову, чи ви е, да, прокачали стабілізатори.
Яку проблему ви вирішуєте взагалі? Так, так, так. Тож, якщо ваше питання... Якщо ваше питання фінішувати марафон, то і вирішуйте це питання. Якщо ваше питання поставити рекорд на марафоні, то вирішуйте те, що зробить вас більш швидкими, а не те, що дозволить вам фінішувати. Це протилежні речі зазвичай. Тож тріумфи і еліти – це дві протилежні штуки. Це для відновлення, а це для максимальної швидкості. І сьогодні нам було важливіше оце. І добре, що ти так зараз розповідаєш, типу ти просто така, ну ми поговорили, і ти е, погодилась.
<laughs> Дякую.
Добре.
Дякую, що додивились аж до кінця. В наступному ролику, в четвертій частині нашого подкасту, ми розкажемо, що робити бігунам, які дивляться все оце і їм дуже хочеться тренуватись розумно та науково, прогресувати швидко та ставити нові особисті рекорди кожен сезон. Ще ми з Марією поділимось, що саме нам, як спортсменам, дається найважче в спортивній підготовці та про що ми мріємо та що плануємо на майбутнє. Тож буде дуже цікаво, не пропустіть цей випуск вже через тиждень.